Привіт, друзі! Плануємо наступну інкубацію курячих яєць. Отримали інкубаційне яйце, отримали яйце породи барбезьє, це французька порода, породи курей маран, червономідний і м'ясо-яєчний крос фарм. Оце отакі шоколадні, такі красиві, чудові яйця пасхальні. Це яйце курей породи маран. Ця порода славна тим, що дуже красиві кури, дуже красиві яйця. І за рахунок того, що дуже товста шкаралупа яйця, це яйце не може бути носієм сальмонельозу. Сальмонела не може проникнути через шкаралупу. Цих яєць у нас є 16 штук. Оце є яйця курей породи барбезьє. Це теж французька порода. Славна тим, що має делікатесне м'ясо, червоне, подібне на дичину, несе дуже крупні яйця ця птиця. Яйце може бути до 140 грамів, навіть пишуть такі випадки. Ну, в основному, зазвичай, то яйце приблизно 70 грамів. Вот. Це та сама порода, з якої готують звісний французький кокован півня у вині. А це від угорської птахофабрики яйце м'ясо-яєчного кросу фарм. Друзі, про породи маран і барбезьє я обов'язково зроблю окремі відео з оглядом, з фотографіями, з відео. А зараз хочу продезінфікувати отримане яйце і підготувати його до закладання в інкубатор. Ну, почну, напевно, з яєць фарм. Вони чисті. Це яйце з птахофабрики. На них ніде нема ні посліду, ні бруду, нічого. Вони вже дезінфіковані на угорській птахофабриці, чисте, чистісіньке яйце. Тому ці яйця я дезінфікувати, мити і сушити, я їх трогати не буду, отак вони підуть закладатися в інкубатор. Яйця барбезьє і яйця марана отримані з приватних господарств. Будь-яке яйце, отримане з чужого господарства, варто і помити, і дезінфікувати. Ну, яйця марана достатньо чисті, на них немає бруду. Тому я їх обмию легесенько, зовсім легесенько. Яким чином? Ось у мене в одній мисочці чиста водичка, тепленька, отак от рукою трогаємо, щоб в жодному випадку не була гаряча. А у більшу миску я теж налила теплої води, щоб не гаряча, і зробила окремо маточний розчин марганцовки. Для чого? Щоб якщо кристали, от буду розбавляти ось так от, о, до такого кольору. Чому маточний розчин? Щоб кристалик марганцовки може до яйця приліпитися і, можливо, пошкодити шкаралупу. Можливо, і не пошкодить, але для чого ризикувати? Я собі зробила і отак от собі буду дезінфікувати тут і мити. Яйце марана буду брати акуратненько, беру мочалочку, звичайно, кухонну, легенько окунаю у водичку, отак просто його обітру і занурю у марганцовку. Наступне. Не терти, не шурувати мочалкою, не твердою частиною, не оцією, от, котрою шкрябати. Просто так, якби від пилюки. Яйце чисте, немає на ньому ні бруда, нічого. Я занурила яйця у слабкий розчин марганцовки буквально на одну хвилинку. А тепер буду витягати і викладати просушувати. Яйця марана такої дивної форми, що тут не зрозумієш, де в нього тупий кінець, де гострий. Ну, інтуїтивно це отак. Друзі, з яйцями барбезьє трошки ситуація гірша. Дощова погода дуже, яйця брудні. Їх треба помити акуратніше і ретельніше. Замочую, кладу їх акуратно в мисочку, щоб не стукнути об дно, щоб вони трішечки помокли. Буквально 10 секундочок, ось так, от, щоб той бруд відмок. Легенько мочалкою. Не шурувати. Ось кожне яєчко підписане, коли дата його курочка знесла. Це обмила і у марганцовку. Легенько, щоб об дно не стукнути. На дно взагалі можна прокласти серветку. Я от її приготувала і забула. Красиві яйця барбезьє великі. Коли будемо закладати в інкубатор, я обов'язково поважу вибірково 5-6 яєць, щоб вам розповісти, якого вони розміру, якої вони ваги, вірніше. Ну, це чистеньке. Щось яйце, якась мраморність на ньому. Буду його просвітити, щось я підозрюю, що воно для інкубації не підходить. Ось на ньому якийсь обід. О.
Друзі, яйця ми всі помили, всі дезінфікували. Яйця фарм теж дезінфікували про всякий випадок. Одне там було трішки забруднене, я їх вирішила всі сполоснути. Ми їх розклали, вони будуть висихати, досихати. Я їх перекладу потім у лоток тупим концем нагору, а гострим вниз. І сьогодні увечері будемо закладати в інкубатор. Інкубатор уже прогрівається. Дякую вам за перегляд. Чекайте наступних наших відео. Спостерігайте за закладкою яєць породи кур барбезьє, маран в інкубатор. І всю інкубацію давайте будемо разом спостерігати і побачимо, що з цього буде. Дякую за увагу!